Можна отримати ці, якщо сума накопичень буде менша, ніж певна встановлена межа, її буде встановлювати, скоріш за все, там уряд буде, скоріш за все, її встановлювати, то тоді людина може отримати ці кошти одноразово, як одноразову виплату або як виплату на певний термін, наприклад, на 10 років, тобто не на 15-20, а на 10 років, і тоді сума виплати буде більшою. Тобто, ну, наскільки я розумію, в цьому законопроекті буде передбачено гнучкий такий підхід, тобто буде передбачена можливість і отримання довічної виплати, але це, ну, на далеке майбутнє, так м'яко кажучи, можна запропонувати буде тільки. А в такому якби короткому, більш короткому горизонті, то це або якийсь певний термін виплат, наприклад, може бути, ну, може бути 10 років, а може бути навіть і менше, і 5 років, ну, тобто якісь такі строкові виплати. Або дійсно, якщо ця сума буде меншою, ніж встановлений певний поріг, вона буде виплачуватися одноразово. Таке теж може бути.